Схоже, назріває конфлікт Російської Федерації та Китаю. Будівництво газогону «Сила Сибіру-2» зупинили. Такі висновки оприлюднило видання South China Morning Post, спираючись на факт, що Монголія виключає проєкти з довгострокового плану розвитку, а ця країна принципово важлива для побудови газогону «Сила Сибіру-2». Відтак майбутнє російсько-китайської газової труби стає примарним. Журналісти видання вказують, що Москва більше не вірить у перспективу отримати бажану угоду від Пекіна, оскільки Китай та Московія не домовились щодо ціни на газ. Пекін вимагав опустити ціни до $60 за тисячу кубометрів, а це практично ціна, яку має Росія на внутрішньому ринку. Зараз же Китай купує російський газ по $260 за тисячу кубів. Також розбіжності між Пекіном і Москвою виникли через геополітичні фактори. Китай занепокоєний вторинними санкціями з боку західних країн, накладених на тих, кого вважають причетними до сприяння російській агресії проти України. Тайвань демонструє силу, провівши ракетні тренування на віддаленій частині острова. А Збройні сили Тайваню запустили ракети «Земля-повітря» під час навчань з бойовими стрільбами у відповідь на збільшення військового тиску з боку Китаю. Тренування проходили на військовій базі Дзюпен у віддаленому районі на півдні острова. А серед запущених ракет були тайванські протибалістичні ракети Skybow-3, а також ракети виробництва Сполучених Штатів «Петріот ПАК-2» і ракети класу «Земля-повітря» «Стандарт». Китай постійно заявляє, що демократично керований острів Тайвань є його власною територією, яку він може поставити під свій контроль силою, якщо це необхідно. Відтак посилив військовий тиск. Особливо дошкуляє Пекіну новообраний президент Тайваню Лай Цінде, який вступив на посаду на початку цього року, якого Пекін називає сепаратистом за його виступи. У відповідь Тайбей посилює свої спроможності стримування, а ракети є ключовим елементом оборонної стратегії Тайваню. Речник Міністерства оборони Сун Ліфан заявив, що всі ракети, запущені у вівторок, вразили свої цілі. Цього разу Китай не видав миттєвої реакції, хоча зазвичай надсилає свої літаки і кораблі, аби понервувати уряд острова.